Сьогодні буду готувати на вогні щось дуже особливе. Це ніжні перепілки, які можна замовити у двох варіантах. Перший варіант – замариновані і вже готові відправитись відразу на решітку. Також класичні тушки, які ви можете замаринувати в своєму улюбленому маринаді, який ви самі оберете. Також можна замовити ось ці перепелині яйця, з яких я, наприклад, приготую сьогодні салат. А їх можна використовувати в будь-які різні страви. І сьогодні у нас буде справжній делікатес у заміському стилі. Залишаю вам посилання на власників ось цієї ферми. Вони знаходяться в селі Підгородці, це є Львівська область, поряд зі Східницею. Їхня ферма почалася з народження дитини, так як потрібно було перший прикорм і якісного та корисного харчування, а з часом це переросло у їх власний бізнес. Приходять тушки ось тако запаковані, вакуумовані, а також ще додатково обгорнуті термічним папером, тому до вас все прийде якісне, ціле і швиденько. Також можна замовити в маринаді, це вже готові. Залишаю вам номер телефону власниці пані Лесі, де ви можете переєднатися потім у вайбері у групу. Також залишаю активне посилання під постом, де можна в Фейсбуку приєднатися також у їхню групу «Перепілки на узліссі». Якщо вам буде це повідомлення неактивне, пишіть мені у приватні повідомлення, я відразу вам це скину посилання. Тому переглядайте, там на сторінці є пости, де ви можете прочитати. Перепілки є різного віку, залежить, для чого ви їх використовуєте. Якщо, наприклад, молоденькі для смаження на решітці чи в духовці, також в сметанному соусі. Трошки старші можна використовувати для супів, також їх можна використовувати і в салати. Різні методи є приготування від перших страв, салатів, легких закусок, і також можна готувати в духовці, так як ми сьогодні будемо на вогні. А я приступаю до маринування. Сьогодні буду використовувати кисло-солодкий соус. І приготую салати. Салат у мене італійські трави будуть, помідори чері, пармезан і також зверху будуть перепелині яйця. Додам трошки огірочку, хоча в класичному варіанті його немає. Тому йдемо маринувати.